Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні тема нашого уроку – це алгоритми з програмами з циклами з лічильниками. Ми продовжуємо з вами говорити з циклами з лічильниками, про цикли з лічильниками. У середовищі Scratch 3 можна створювати проєкти з циклами. Для створення проєкту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою, який розташовано в групі керування. І він називається «Повторити». Є у нас лічильник циклу, тобто скільки разів треба повторювати команди, які ми вставляємо всередину, тобто це є тіло циклу. Всередині цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватися вказану кількість разів. Достроково прервати виконання алгоритму, який містить цикл з лічильником, можна кнопкою «Зупинити». Тобто, якщо вам потрібно перервати цю програмку, натискаємо кнопку «Зупинити». Наведу приклад проєкту з циклом, у результаті виконання якого рудий кіт намалює ось такий орнамент. Що у нас тут є? У нас тут є квадрати, які ми з вами малюємо. Квадрат, ширина і висота квадрата, тобто сторона квадрата 50 кроків, і ми повторюємо 12 разів малювання цього квадрату. Отриманий малюнок складається з 12 квадратів, кожен з яких повернуто на кут 30 градусів, ось написано у нас, і відносно попереднього квадрата. Для цього у проєкті використано цикл з лічильником повторити 12 разів, всередині якого розміщено команди для малювання одного квадрата. Ось вони. А далі, після цих команд, у нас є поворот на 30 градусів для підготовки до малювання наступного квадрата. Кут повороту дорівнює саме 30 градусів. Чому? Тому що цей кут помножений на кількість повторень команд циклу і дає він 360 градусів. Тобто, як же ми можемо з вами зрозуміти, наскільки потрібно повертати? Для цього нам потрібно 360, тому що ми йдемо по колу, а коло у нас 360 градусів, повний оберт. І нам потрібно ці 360 градусів поділити на кількість повторень, тобто на 12, і ми отримуємо 30 градусів.
Звертаю увагу, що серед команд циклу дві команди повторюються 4 рази поспіль. Тобто ми з вами переміщуємося на 50 кроків і повертаємо на 90 градусів. Саме це у нас ці дві команди дозволяють намалювати одну сторону квадрату і повернутися для підготовки до малювання наступної сторони. Тому цей цикл можна записати коротше, використовуючи в ньому ще одну команду циклу. І такі цикли називаються вкладеними. Тобто ось цей цикл у нас є зовнішнім, а цей є вкладений. Один цикл вкладається в інший. Як ви думаєте, навіщо у проєктах використовувати цикли? Ну, для того, щоб скоротити цей проєкт. Чи можна замінити у проєкті цикл з лічильником лінійним фрагментом? Звісно, що можна. Замість того, щоб писати «повторити 4 рази», ми можемо 4 рази повторити ці дві команди. Але це буде набагато більший проєкт. Якщо змінити кількість повторень команд циклу, наприклад, на 20, а кут повороту змінити на 18, тобто у нас 360 поділити на 20 буде 18, то рудий кіт намалює трошки інший орнамент. Поекспериментуйте, спробуйте намалювати інші, наприклад, щоб було 40 повторень, тоді на скільки градусів потрібно повернути, і ви побачите трошки інший орнамент і так далі. Команду циклу з лічильником можна використати в проєктах для змінення кольору малювання. У Scratch 3, як і в комп'ютерній графіці, взагалі кожному кольору відповідає певне число, код, тобто код цього кольору. У проєкті, наведеному на малюнку, перед командою циклу міститься команда, яка задає початковий колір малювання. І далі ми з вами з кожним повторенням, з кожною стороною намальованою будемо змінювати колір олівця на 30. Під час виконання команд циклу, при кожному виконанні команди змінити колір на 30, код кольору олівця збільшується на 30. Тим самим змінюється колір, яким саме закодовано цей колір. Да? Тобто змінюється цифра і змінюється колір.
Наведу ще приклад алгоритму з циклом, виконавши який рудий кіт намалює коло. Зверніть увагу, що ми робимо. Ми переміщуємося на 4 кроки і повертаємо на 3 градуси. Чому саме на 3 градуси? Тому що 360 поділити на 120 буде 3 градуси. Чим більше кроків ми будемо тут задавати, тим більше буде коло. Тобто, якщо ми зробимо тут 10 кроків, то воно буде більшим. Якщо зробимо 2 кроки, то буде менше коло само. Звертаю увагу, що у групах команд «Вигляд», «Звук», «Олівець» є команди, які можна використати для змінення в циклі розмірів образа виконавця, гучності звуку та товщини олівця та інші. Спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що у вас все вийшло, і це у нас лічильник. Сьогодні ми з вами продовжували говорити про цикл з лічильником. Спробуйте дати відповіді на запитання, які цикли називають вкладеними, яка команда циклу з лічильником у Scratch 3 і ваше домашнє завдання – проаналізувати параграф 5.5 на сторінці 210-216 підручника Ривкінда і виконати завдання. Домашніх завдань у вас буде декілька. По-перше, потрібно буде виконати практичне завдання. Що вам потрібно буде зробити? Відкрити Scratch, розмістити код, який у вас тут є, з командами, зберегти проєкт. До речі, для того, щоб зберігати, вам потрібно з іменем орнамент, вам потрібно просто вивантажити це на комп'ютер і, будь ласка, зі своїм прізвищем. Далі спробуйте змінити значення в блоках команд, тобто встановити кількість повторень 20, кут повороту 18, виконати знов змінений проєкт і знов змінити, встановити кількість повторень 36, кут повороту 10 і теж виконати змінений проєкт. Далі, після цього, я б дуже хотіла, щоб ви виконали ось це практичне завдання. Вам потрібно буде натискати і на оці маркери і правильно обрати назву кожного блоку. Я вас дуже прошу це зробити. Після того, як ви це зробите, натиснути на ось це і подивитися, зробити мені скріншот екрану, що у вас вийде. І останнє завдання, вам потрібно буде перейти по покликанню, яке я вам надам, і пройти завдання від 5 по 8 у цьому лабіринті. Для цього вам потрібно буде виконати завдання, які тут записані. Тобто, що вам потрібно там робити?
Brains.
Вам потрібно дістатися до ваших рослин. Спробуйте це виконати, зробити і знов-таки надіслати мені скріншот екрану те, що ви виконали. Дякую за урок. Сподіваюся, що все було зрозумілим. До побачення!